Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає, за що, люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, згнущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді й Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою, що вороги не бачили. Прийде до криниці, стане під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, в новенькій хустиночці в вікно виглядає, виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичинила та й в запічки дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи та злидні побили, як ту матір, що насміх сина породила.
Катерина, серце моє, лишенько з тобою, де дінешся в сім світі з малим сиротою, хто спитає, привітає без милого в світі, батько мати чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиня Катерина отсуне квартирку, поглядає на олицю, колише дитинку, поглядає, нема, нема, чути ще не буде. Пішла б садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить, отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і вперше виходила, Катерина вийшла, вийшла, та вже не співає, як вперше співала, як москаля молодого вишню дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а чинить свою волю, кують речі недобрі, що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити. Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороженьки сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, може, в Московщині другою кохає. Ні, чорнявий не вбитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови, на край світа Московщині, по тім боці моря, німа нігде Катерини, так здалась на горе. Вміла мати брови дати та карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати, а без долі біле личко, як квітка в полі. Пече сонце, гайда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулися москалики іншими шляхами. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні зо сльозами, ледве-ледве промовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старосте, бояре, московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати.
Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до скін сонця була потопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моє, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди шукай Москві свекруху, не слухала моїх речей, її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, доню моя, з далекого краю, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва наділ повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та й бух йому ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила, прости, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу, та йди собі, мені легше. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі з вишні, на хрест почепила. Промовила: не вернуся в далекому краю, в чужу землі мене заховають, і та ся крихітка наді мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, крихітонько, де мене заховали, щоб грішну на цім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хтось скаже, що я мати. Боже ти мій, дитя моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях, сиротою, безбатченко. Реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно світа?
Еге, бачу, яка фуга, цур же йому з лісом, піди в хату. Що там таке? От їх до стобіса. Недобре їх розносила, мов справді за ділом, нечипоре дивись лишень, які побілілі. Що москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі лебедики? Та он, подивися, полетіла Катерина і не одяглася, мабуть, добре московщина в тямку їй вдалася. Бо уночі тільки знає, що москаля кличе, через пеньки, заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі назустріч, як вдень верхами. До його за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, дивись на мене, ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їж Богу, яка труся. Дура, отвяжися, візьміть прочь безумную. Боже ти мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьмите прочь, чего вы встали? Ого, мене взяти? За що, скажи, мій голубе, кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечко, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся з цілим світом. Я забуду, що колись кохались, що тебе сина мала. Окриткою стала, окриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай од мене. Я винесу тобі сина, кинула стремена, та в хатину вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти? Заховався? Утік, нема, сина, сина батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою. Москалики, лебедики, воно ж сиротина. Візьміть його та отдайте старшому за сина. Візьміть його, бо покину, як батько покинув.
Бодай його не кидала лихая година, гріхом на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям, на шлях положила. Та в ліс шляху, як не вісна, а дитя осталось, плаче бідне, а москалям байдуже минули. Воно й добре, та не лихо, що лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на вузлісся, кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, шубовсь в воду попід льодом, геть загуркотіла. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала, дунув вітер попід ставом, і сліду не стало.